Вітаю вас! Сьогодні я розповім та покажу вам деякі прийоми роботи в графічному редакторі GIMP, які будуть корисними при створенні більш-менш складних зображень. Отже, якщо малюнок складається із багатьох частин, то роботу із ним значно спрощує використання шарів. В цьому випадку зображення будується так, ніби його частини намальовані на окремих прозорих плівках, шарах. Ці плівки накладаються одна на одну, це дозволяє змінювати малюнок в кожному шарі незалежно від інших шарів. Для створення сьогоднішньої композиції нам знадобляться заготовки. Малюнок кораблик та малюнок сонечко. Пропоную вам скачати їх. Бажано зберегти в своїй папці. У мене вони скачані на робочому столі, тому я буду продовжувати виконувати завдання. Завантажую графічний редактор GIMP. Ось вони в мене малюнок кораблик і сонечко. Традиційно виконую файл, створити, розмір ширина 800, висота 600 пікселів. Пропоную обрати прозорий фон. На ось цьому малюночку нам потрібно намалювати море. Традиційно беремо пензлик, вибираю із розмитими краями. Для неба беру якийсь голубенький колір. Для моря беру трошечки темніший колір. Далі на цьому фоні я маю, на цьому малюнку я маю додати новий шар. Файл, відкрити, шукаю свої малюнки кораблика і не відкриваю його, а перетягую на поле із малюнком. Звертаю вашу увагу, у нас з'явилося два шари. Я шар із морем виключаю, він зараз невидимий, а на шарі кораблик клацаю праву кнопочку мишки, вибираю розмір шару і зменшую його, дивлюся, пов'язані висота і ширина. Роблю ширину, наприклад, 200 пікселів, масштабувати. І таким чином у мене зараз буде кораблик.
який можна переміщувати, при цьому не вносячи якісь зміни у власне саме море. Таким самим чином добавлю шар сонечко. Виключу шар моря, шар кораблика, права кнопочка мишки, розмір шару і зроблю нехай 150. Бачимо, що якщо мені потрібно попрацювати із частинкою, яка знаходиться в тому чи в іншому шарі, я активую певний шар і можу з ними будь-які дії виконувати. Додам ще один шар для підпису малюнка. Скористуюся можливістю меню шарів, створити шар. Гаразд. Виключу ці шари, залишається у нас. Візьму інструмент текст. Розмір, ну нехай візьму 24 пікселі. Колір, ну якийсь такий колір візьму. І напишу своє прізвище та клас. Бондар Володимир, 6 клас. Нехай жирним кольором буде. Включу всі інші шари і подивлюся, яким чином в мене це все буде. Ось таким чином залишу. Зберігаю файл. Файл зберегти як у власну папку. Інформатика, 6 клас. Дам назву Море вдень. Море вдень, прізвище Бондар. Зберегти.
Дивіться, будь ласка, в папці "Інформатика 6 клас" з'явився файл "Море вдень Бондар". Звертаю вашу увагу, його не потрібно вилучати чи псувати. Ми будемо працювати із ним і наступного уроку. А для звіту до цього уроку пропоную вам виконати файл "Експортувати як" у форматі PNG "Море вдень Бондар". Експортувати. Так, експортувати. І ось оцей файл "Море вдень Бондар" пропоную вам прикріпити до звіту про виконану роботу. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам!